Дякую за таку підтримку нашим депутатам обласної ради, нашої Полтавської обласної ради. Дякую за депутату Бульбасі Сергію Володимировичу, який сприяє і допомагає нашим хлопцям і підтримує їх в тяжкі часи. Найкращим ми вітаємо, вітаємо, поздравляємо і чекаємо їх з поверненням. Нашим найкращим такі відзнаки. Найближчими днями ці нагороди нашим вірним відважним будуть передані на фронт, вручені нашим хлопцям, які захищають на самих гарячих точках. Випринцев Ігор Олександрович. Так?
Вітаю.
Да, я вітаю, дякую, я ще раз повторю, ви, як кажуть, затрималися. Ми хочемо відзначити вас нагородою від області, Полтавської області, від нашої громади, від наших людей, від нашої ради, від наших представників влади і волонтерів такою відзнакою за вірність народу України. Ви заслужуєте і набагато більшого, але те, що ми можемо в наших силах для вас.
Дякую.
Дякуємо вам. Дякую. Тримайтеся, тримайтеся. Дякую. А це от наших от волонтерів.